На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця, сказала.
Гей, малеча, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа же немовляти була, як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її – то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, ти вже там пожив.
Так у бійця спитало майбутнє немовля, воно ще й знать не мало, що то таке земля. А той боєць повторював ім'я, та це ж його дружина чекала немовля.
Галина!
Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак, і взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Та він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік?
Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко й до немовля сказав.
Ти бережи Галинку, що краще буде з маму. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, а інші в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось має йти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджується знов.
Я гортаю наші фото, де по-справжньому живі. Не цінували, що є, все шукали марне, не казали важливих слів. Ти б знав, як хочу обійняти, як хочу, щоб закінчився цей сон. Нас лютий вирішив війною роз'єднати, забрав тебе на фронт. Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Коли ти бачиш зорі в синім небі, то це я бережу тебе війні. Мій милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Я стану твоїм янголом у серці і збережу тебе від ворогів. Кожен день страшні новини, я вже не стримую сльозу, прокидаючись без тебе, це наче я тепер в бою, вдалині від свого міста, але вдома все одно, не зважаючи Незважаючи на відстань, ти захищатимеш наш сон. Ти б знав, як хочу обійняти, і хочу, щоб закінчився цей сон. Нас люди вирішив війною роз'єднати, забрав тебе на фронт. Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Коли ти бачиш зорі в синім небі, то це я бережу тебе війні. Мій милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Я стану твоїм янголом у серці і збережу тебе від ворогів.